Угу.
Да, давай, приземлись на мене. Тут ніхто нічого. Опа, ось біля мене.
Хел треба?
А, по- потребую допомоги, да.
Потребую допомоги. Плюс психологічної, фізичної, моральної.
Та хоч якоїсь, я вже нокнув.
Ах ти мразь! Ти що зробив? Ти що зробив?
А, він ще й убив, підарас, чуєш?
Лол.
Він ще й... Ну тут рядом прям це є.
Я й корону ще підібрав.
А, і ще топає, топає, топає.
І ще одна корона, Жека.
Десь іще, іще один підарас має бути.
Опасні тіпи. П'ю броню. Іду помагать.
Бля, я б тобі дав би маленьку спочатку.
Та насрать, насрать.
Ну, або ти, типу, ти б мені дав велику, я тобі дав маленьку, чи там якось так.
Так, треба знайти третього і убити його, забрати корону. Для Макса. Де ти, підарас? Блять.
Блін.
Я, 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 я просто обречен. <clears throat> От чого мій мозг видає саме це слово?
Ну все, хана тобі. На тобі. Е, десь він тут, десь він тут поїхав.
Жека, пожалуйся на мене прямо щас. Зайди, блядь, на, на трансляцію, пожалуйся.
Уже зайшов.
Я... <laughs>
<laughs>
Поскаржитись. Нетерпимість.
Десь він тут був, блін, зараза. Десь тут він був.
Треба вислідить.
Третій.
Догнать эту суку і виїбать.
Ладно, лута там вообще щось немає.
Гриби вам не попадались? Надо е, буквально чуть-чуть грибів поїсти. Іменно не броньки, а грибів.
О, пропа- пропаганда на наркотиків, ну все, типу, прям.
Так у мене в самому чаті написано, що я пропагандірую.
Ні, ну типу обговорення, тут виходить пропаганда, тобто заклик до дії там і так далі. Пропаганда ж заборонена, типу, якби можна, знаєш, говорити, но не радить. О, їбать, що я знайшов.
Що?
Submachine gun золотий.
О. Я і не бачив такого зроду.
О,
Ось, все, хочеш? м- На.
у нас в селі такого нема.
Нащо?
Такий подивитися. Ну, по- повийобуватися я.
А, я понял. <laughs>
<laughs> Типа, що думаю, я тобі віддам? Ха, конечно.
Ну, да.
Так, нам треба лут, бо в мене крім цього submachine gun а немає нічого.
Блядь, Жека, ти вже сьогодні без лута.
Я поняв. Це не дороге, це на Новий год, да?
У нас есть лут дома.
Ну. <laughs> Дома.
Лут дома, да. Сірі автомати. Не, коротше, поніс я віддавати е, якійсь команді, яка мені зараз по дорозі тут зустрінеться і відбере в мене.
А,
Кур'єр п'ять звёзд.
Дев'ятий вже бігає з присоскою. Так, ну ми, до речі, йдемо в протилежну сторону від.
а воно цей.
Та ми хоч щось шукаємо. Обана! По мені стріляли! Чи не по мені?
По тобі, не по мені ж.
Ммм. Ну ладно. Я не сказав не стіль це. My bad. Не стіль, ну ладно.
Та тут якби він нормально стріляє.
Ладно. Да, ти правий, непогано стріляв. Е, в мене є маленька броня. Чуваки, роздаю.
Да, треба.
Так, і пропоную. Нема в телепорта ні в кого? Нам би полетіть би звідси, звісно, подалі би.
Телепорт. Не помню, не бачив.
А то я бачив е, там, де ми приземлилися з самого початку, там був.
Та, туди вертатися.
Але, ну, ми все одно зараз, по суті, туди вертаємося. Ну, я, до речі, пропоную йти ось сюди кудись зразу.
У мене нема ні зброї, ні красотки.
Може, десь тачку побачимо.
Помагай.
Не стійте, не стійте, не стійте.
Окей. Я беру другого, я беру того, що біля йолки, біля йолки.
Хорошо, окей. Я його не трогаю. Чи трогать?
Я просто, блядь. Ні.
Я беру тоді наступного.
Біля мене ще один. Ти його? Окей.
Тут бомж.
Дробаш мій?
Ха.
У мене вже. У мене, у мене золота ППшка, мені таке не, не особливо треба.
Ні, ну. Я ж його грохнув, правильно? <clears throat>
Тебе золотий машинган.
Тобі взагалі вже не можна більше нічого брати.
У кого? М, Ні, в мене не, не machine gun, а submachine gun. Це типа ППшка золота. Це ще круче, ніж золотий machine gun. А я, до речі, жодного разу не бачив золотого machine gun а, якщо що. Я такого не бачив.
Бля, мене так цей банан прикалує. Такий забавний.
Броня велика.
О, стрільба, стрільба, стрільба попереду. А, так, там, короче, є укріплення. Я планую їх штурмануть за допомогою присоски. А ні, нема сенсу, тому що за камнем біжить чел.
Ну там, там, до речі, походу.
Ой-ой-ой, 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 хорош.
Він без броні, до речі. Ой, там їх декілька.
Ну да, тіма.
Один прям без броні.
Їх зараз троє.
Один нок.
Одно.
Один нок.
Добитий.
Один без броні. Бі- Біля йолки, там, біля дерева.
У мене на нього є vision просто, я його добиваю. Це хто кидає?
Це я. А, чи він тут вже здохлий? А, ладно.
Я його вбив. Я ж кажу, у мене був vision на нього, я його вбив.
А, так, подожди, а тут всіх трьох убили?
Да?
А, їбать. А дивіться.
А маленька броня є в когось? Маленька.
Ні, нема. Десь це щось тут може знайдем.
Насрать. Та я п'ю вже. Бо тут бочка є, я, і треба бочку забирати. Бля. <coughs>
Блін.
О, присоска.
Яблучка.
Ні, ми вбили доволі опасних челів.
Ось є. Да, вони непогано цей. Я там прям навалив до хуя е, цього урона. А, дивіться, ось присоска є ще одна, якщо треба комусь. Я бі...
У мене є.
бігаю, дивлюсь, Макс, тобі аптечку. Ну тут щось поки що ніде. Ось велика броня є, дивись, Макс. Я, я відмітив, якщо треба. Тут уже облу...
У мене завдання поїсти е, Продукти.
А їх тут багато валяється.
Слухай, може, мо- може Максу бочку скинуть просто. У мене є.
Ну, до речі, Максу вона б зайшла б, да.
Тоді, Макс, іди до мене. Щас. А я візьму броню запасну. Дока трейд.
За шарт жилетів
Наматывай кишки двадцять минут. Чи як там було. Так. М- Макс е, уже не голодний, з броньою. Так що ми йдемо за тобою, Жека. Тільки ти далеко і ти один. От ти часто так робиш. Я розумію, що ти...
Тоді вам, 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 веселі, вам веселіше мене спасати тоді.
Я розумію, що ти, звісно, більш розвинений, чим я лічно. Ти швидше це робиш.
В плані.
Ну, в плані, що я не, не особо умственно одаренний. І ти швидше рухаєшся. А поки я там, блядь.
Ні, я, про, я, я, я просто з П К граю. І все.
А, ну да, ну вот, блядь, ну от, це просто підтвердження, це не, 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 не наслідок, це...
О!
Ого!
Почка.
Ш...
Блядь,
Мак...
От, у вас є будь?
налякав мене.
Макс, що там?
Ні, це я побачив бота і думав, що це Кент.
А. А.
Mm.
А він просто махав мені рукою.
Я, я, я просто дерганий, Ярик, типу, мене просто дергає туди-сюди, я типу біжу вперед, мене дергає і, коротше, це. Так, так, я і біжу далі.
Але він був, скажімо так, темного скіна.
Ну, темношкірий казати не, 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 не заборонено.
Темного скіна.
Да, але те, що я стріляв по ньому.
<laughs> І ти, ну, і лад- і ладно, да, ти білий, то в принципі це несе в собі певну з- загрозу.
Ні, ну тут...
Але я катаю
Ну, якби... Так, так влаштовано. Ну, на, на правилами цього...
етикета.
Ось тут дивись, тут кушать багато, Макс. Ти можеш поїсти дуже.
Та я вже бочку поїв. Спасибо.
Ні, так тобі ж місію треба зробити, то йди їж.
Так він не може їсти, якщо він...
Так, а ж як я поїв?
О, там викупили челіка.
Когось підняли.
Підемо убивати. Портить малину.
Да. Да, да, давайте. У мене, правда, досі за, за, зелена гвинтівка, якщо що.
<coughs> У мене теж. Мене це не смущає.
А їх, до, до речі, їм уже хтось малину, походу, портить.
Да, там щось якісь ракети літають уже.
Наче в Україні прям живе чувак.
Вон там пригає, зближаються ось.
Е,
Один нок. Один із нападаючих од'їхав. Жека, як діла?
Та таке щось не дуже, я думав краще.
Отут.
Там на машині.
Він іще живий?
Да, я...
Да, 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 да.
Да додушить його, задовбав.
Блядь, я покоцався.
А, мене нокнули.
Щас розберемося. Блядь, Жека.
Забейте, та- там, там три, там три дуже low, там три дуже low. Дуже low. Типа, їбать, я всіх покоцав, сука, нікого не вбив. Хорош, подобивав, блін. Щас би було обідно, якби вони всі посйобувались.
М- Макс, повзи до мене.
Повзу.
Я там настріляв урона, ну, типа, ну, блядь, п'ятсот, я не знаю, чисто ну, по ним. Підараси. Я п'ю бочку зразу.
Макс, бочка є?
Нема.
Е, можу броні скинуть, Макс, на. Велику.
Так, нам в зону треба.
Ось аптечка, Макс. Ось аптечка.
А тут ось куча грибів, до речі, можеш побігати, похавати.
Грибів похавай.
Де, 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 де?
Внизу.
Ось тут.
Ось ще велика, бро... велика броня і синя ДМРка. Якщо комусь треба.
Та синя ДМРка в мене є. А гриб... За гриби спасибо. Мені буквально чуть-чуть надо було.
Давай, е, ти м, це, біжи. Я, я реально стільки урона настріляв, це піздець просто.
Бля, ну...
Ящик.
Та я теж дохуя. Де ящик?
Ні, ну я саме, я, я кажу про ту, н- е, т- там, де заруба була, я, типа, у них всіх було вже біле, е, що одного, що другого, що, що у третього.
А, на фіолетовій. На фіолетовій. Ну саме важне, що вони тебе добить не успіли.
Угу, да. Ну, ви б мене підняли все одно, але, звісно, осадочок остався, якби вони, типу, повиживали б всі. Якби ти здох, наприклад, не добив би їх.
Так ні, я один остався, вас обох нокнули.
Ну, так я ж кажу, да.
Бля.
Типа, що якщо ти, н- тобі не вдалося би їх добити.
Та йопен конь.
Ну, один від мене майже ушов. Один майже ушов. Він там, блядь, був дуже близький до того, щоб уйти.
Єбать, не повірите, одного грибочка не хватило скушать мене. О, ну яблучко есть.
Чуваки, ми так розділились, розпорошились.
Я, я, я щас біжу до вас. Я вбив тут одного, я біжу до вас назад.
І нам в зону треба йти. Е, ящик, ящик провіряй.
Да-да, я, я забираю.
Що там?
Золотий автомат, а, секс. І дві б- а, бо, бочка і велика броня.
Хорошо. Бля, бля, бочку надо забирати. Іду.
Я забрав бочку, забрав. Візьміть броню велику.
А, в тебе... В тебе це не було, да? А, да, тебе ж в'їбали.
Да, я ж м, нокнули.
У Макса ХП досі нема. Макс, я ж, блядь, ставив тобі метку на цей. Е, на аптечку.
Я не встиг взяти.
А ну щас може тут найду, дивіться щас.
Он там попереду.
Ой, там уже стрільба. Тут дві команди між собою воюють. Одного нокнув. Другого нокнув. Тобі треба help, Ярик?
Поки ні.
Ой, а він там, типа, наді мною воює.
Все ок, Ярик?
Сам, да. Так, а де той плазун? Чи він здох? До мене їдуть на зіпці.
Пішли назад, Макс, треба допомагати Ярику. Ярик, отходь, як можеш.
Ні, помагати не надо. Ну, я просто говорю.
А.
Просто клацається.
Все, я його вбив.
О, бля! Чуть не убився.
Е, так, последня присоска. Я без присоски. Без присоски. Попереду... А, це ти не гупаєш. Там іще ящик є, він нам нужен. Чотири людини осталось. А, так крім нас один тип.
Так да. А, блядь.
Головне, щоб цей один тип нас
Е, де найближчі ребути? Так, от, отут. Тобто, якщо має йти, то сюди. Або куди. Або куди він може йти. Ні, ну я не знаю, я можу піти ще ящик чекнуть. Ну, бля, що робити, нема чого. Якщо ребутне бомжів, ну типа уб'єм їх іще раз. Пиздец.
подарить нам фраги.
Сложность. Ну, буде більше фрагів. О! Все?
Бля, дві п'ятсот урона. Щось небагато у мене.
І в мене теж дві тисячі п'ятсот шістдесят шість. Так що... Все заебись.